Про мінну безпеку поговоримо, діти. Правила потрібно всім розуміти. Воно життя вам збереже і до біди не доведе. Головний меседж цього дня – не чіпай, не підходь, повідом. Під вибухонебезпечними предметами слід розуміти будь-які пристрої, засоби, підозрілі предмети, що здатні за певних умов вибухати. Види вибухонебезпечних предметів – це вибухові речовини, боєприпаси, піротехнічні засоби, саморобні вибухові вироби. Як же виглядають міни та вибухонебезпечні предмети? Предмети підозрілі не чіпайте, там може бути міна, так і знайте. Гранат до рук не беремо, вони не іграшки, а зло. Якщо дивну річ знайшли, на відстань двісті метрів відійшли. Дзвінок у сто один зробили, про подію службу сповістили. Не панікуйте, все буде гаразд. Наші захисники просто клас. Де ховаються міни? Місця, де проходили бойові дії, знищена військова техніка, військово-стратегічні локації. Поля, лісосмуги, ліси, городи, а також водойми, узбіччя доріг, залишені будинки, мости, блокпости, траншеї, області стратегічної інфраструктури. Вибухонебезпечні предмети можуть ховатись в іграшках, побутових предметах, гаджетах та інших речах, розкиданих на вулицю. Підіймати такі предмети категорично заборонено. Побачив ці міни, то ходу нема. Там вибухонебезпечні предмети. Швидко звертай.
Пам'ятай про правило «не», бо життя – це головне. Міни в рук не беремо, у вогнище їх не кидаємо, не переносимо, не вдаряємо, а тим паче не розбираємо. Будь уважним і пильним завжди, щоб не трапилось лиха й біди. Запам'ятай головні правила безпеки. Не підходь, не чіпай, сто один набирай.